<clears throat> Любі мої, всім доброго вечора. Хочу показати вам, ну, я вам розказувала, що інколи я отримую посилочки, різні речі. І там дійсно різні речі, ну, є такі речі, які я і не виставляю, тому що то дитячі там іграшки залишаються вони Дмитрикові, то такі речі, що їх просто у смітник викинуть. Ну, от так. Ну, те, що можна виставити, показати, то я вам покажу і запропоную до вашої увазі. Хочу сказати, що є дуже дорогі і цінні речі тут. Ну, так як я продаю на каналі, я не ставлю таку ціну, яка, ну, таку високу ціну, яку пропонують на Etsy, там на eBay, на різних оцих інтернет-платформах. От я ставлю набагато нижчу ціну, набагато, в рази. Але, звичайно, якщо воно не продається на каналі, то я виставляю його туди. І там уже, звичайно, ціна дуже висока. Ну і з чого ми розпочнемо? Давайте розпочнемо з оцих, ось з оцих тарілочок. І я вам трішки розкажу про них. На цих тарілочках зображений принц Чарльз. Ось, зверніть увагу. А на цій королева Анна. Це англійські тарілочки. Вони випущені у 1953 році. Це ще королева Анна і принц Чарльз, це ще діти. Зараз спробую вам розказати, як це фото було зроблене фотографом Маркус Адамс. По-моєму, наче так. Маркус Адамс. І ще є такі тарілочки, але мені вони не попалися, де зображені королева Єлизавета з чоловіком. Є ще такі тарілочки, вони приурочені до коронування королеви Єлизавети. От. От такі тарілочки. Це скло.
І нанесено із фотографії монохромним, я так, ну, якось монохромне нанесення фото на скляні тарілочки. Дуже я щаслива і рада, що вони прийшли ціленькі і ніде не пошкоджені. Ніде практично вони не пошкоджені. Речі це колекційні. Хто розбирається, якщо хто з колекціонерів дивиться мій канал, ну я в цьому, звичайно, не впевнена, але, можливо, і трапиться. Ну, хтось, ну, якийсь колекціонер, який зрозуміє, і, ну, колекціонери, вони розуміють. От, ці тарілочки в діаметрі вони 12 сантиметрів. Я довго думала, бо посилку я отримала давно, я довго думала, чи залишити собі в колекції їх. Ну, так, пропоную вам. Поки що виставляю. Не знаю, як воно буде, поки що виставляю. Кожна така тарілочка, ось така, наприклад, із, ну, звичайно, бажано їх брати разом. Ну, але якщо комусь під номером 247 300 гривень така тарілочка. Це 1953 рік. І з королевою Анною під номером 246 300 гривень. Це дуже низька ціна для таких речей. Так, відставлю їх відразу. Далі ще хочу показати вам одну колекційну річ. Також ціну я дуже занизила. Звичайно, я бачила ціну на ці вироби. Ось рідна коробка, це ножі, англійські ножі. Ну, виготовлені в Шеффілді. Місто Шеффілд, мабуть, а можливо, як у них там, не знаю, називається. Дивіться, рідна коробка. Трішки вона, звичайно, можливо, вона і в посилці, ну, бачите, пошкоджена коробка у трьох місцях. Тут ось пробита, можливо, це трапилося і в посилці, я не знаю. Але ці ножі виготовлені в 1920 році.
Вони ось, дивіться, усі ціленькі, всі новенькі. Багато інформації про це немає. Є інформація, довжина цих ножів 21 см, ну я зараз переміряю. А, ні, це ці ножі, які 24 см. Є інформація, що лезо посріблене, саме лезо посріблене, і ручка це штучна слонова кістка. Ось, зверніть увагу, я не знаю, чи ви побачите клеймо. Не знаю, як його показати. Ось тут ось клеймо. Не знаю, як покажу. Вони, дивіться, в рідній упаковці. Бачите? Отак вони, саме так вони і виготовлялися, і зразу в отакі папірці вони замотувалися. Є вони в декількох варіантах. Дехто пише, що це нержавіюча сталь просто. І ручки бувають тут також або із штучних ну, искусственный жемчуг ручки звуться, але в перекладі, ну, можливо, штучні перлини, штучні перли, не знаю, як правильно сказати. Не буду я на цьому акцентувати вашу увагу. Не знаю, дивилася довго я на них. Саме в отакій коробці, як ідуть вони, то вони йдуть, пишуть, що посріблене лезо. Ось такі ножі. Повен комплект, бачите, повністю. Можливо, це ножі для масла, не знаю для чого. Здається, для масла коротші, повинні бути 21 см, ну тут 24 см. Ось такі ножі. Це навіть як у нашій країні, то це вже вважається антикваріат. Десь за кордоном, то там більше 100 років антикваріат, а в нас до 100 років це вже речі антикварні. Бачите, в рідній коробці. Дуже вдала така знахідка, вдала покупка під номером 248. Хто бажає придбати ці ножі в колекцію, 800 гривень. Ось така Краса. Ну, просто в мене є ножі японські, у мене, ну, їх більша кількість і тому не знаю. Все дуже гарне, все подобається, все не можна залишити, розумієте? Навіть якщо це і колекційні речі. Все залишити не можна. Ось така річ. Ціна це дуже низька для них. Хто хоче, будь ласка, можете придбати. Так, далі дивимося. Мабуть, по порядку. Ось така пластикова ваза. Дивіться, якого вона гарного бускового кольору. Здавалося б, що це скло, але це пластик. Пластикова ось така ваза. Зав'язався, ну це ж треба. Так, висотою вона 24 сантиметри, 23. І в діаметрі вона 12 сантиметрів. Ось така вазочка. Під номером 249 50 гривень. Кому треба десь кудись поставити, ось така вазочка. Вона дуже оригінальна, але вона пластикова. Так, дивимось далі. Ось така чашка. Скоріше всього, це англійська чашка. Клеймо я не дуже роздивлялася. Я так зрозуміла, що ці чашки виготовлялися для того, щоб можна було їх використовувати в посудомийних машинах і у мікрохвильових печах, бо тут ось написано. Чашка ціла, в чудовому стані, лише трішки брудненька, я не вимивала, лише трішки вона забруднена, а так вона вся ціленька в ідеальному стані. Ось така чашечка, десь вона на 350 мл. Ну, така якась. Під номером 242 40 гривень. Ось така чудова чашечка. Good morning. Доброго ранку. Так що для ранкової кави або для ранкового чаю. Так, далі дивимося. Ось така вазочка для квітів. Це скло. Я не буду стверджувати, це пресоване скло, тобто воно, його робили в формі. Але дивіться, яка симпатична вазочка. Такими вона ніби ромбами.
Чудова вазочка в чудовому стані, вся ціленька, немає ніяких сколів, ніяких тріщин. Я просто диву дивуюся, <clears throat> як інколи вони доїжджають, ці речі у тій коробці, вони не так запаковані, як 15 сантиметрів висота цієї вазочки. Ну, от, кому подобається така, ну, це я і навіть не можу сказати, що це мініатюрка, бо це доволі таки немаленька вазочка. Під номером 237 100 гривень така вазочка. Так, далі. Це так все по порядку. А, ось, зверніть увагу. Довго думала, що це таке, що це таке за вироби. Поки знайшла в інтернеті. А це форми для випічки. Форми для випічки, якщо хто пече, хто займається і кому треба, наприклад, тістечко у вигляді сфери, то, мабуть, випікається два отаких, бо саме два їх і було в посилці, випікається дві отаких напівсфери або напівкулі, і потім з'єднуються вони. Оце формочки. Вони йдуть під номером 241. 241. Кожна формочка буде коштувати 60 гривень. Отакі тут є підставочки, якщо ви ставите на дечко, отак поставили, щоб воно не... І от вам формочки. Їх дві. Кожна формочка 60 гривень коштує. Ось так. Вони новесенькі абсолютно, бачите, в користуванні не були. От такі мені трапилися. Я не такий кулінар, пекар-кулінар, <laughs> як сказати. От, далі. Ось у мене йде чудова така мисочка. Було дві. Одну я подарувала Джесі із червоненькою, ну, червоненька мисочка була. Я подарувала Джесі. Синенька залишилася для моєї Тери, вона замала, ну, хоча Тера небагато їсть. Отака мисочка в діаметрі вона, дівчатка пишуть, текстиль замовляють. В діаметрі вона 17 і висота 6 сантиметрів. Ну, така, як для Джесі, то да, підійде. Під номером 238 100 гривень ось така мисочка. Бачите, тут резиночка, що вона не буде ковзати.
От. 100 гривень така мисочка для наших друзів, любимих, найкращих наших друзів, самих вірних і самих відданих. Так. Далі подивимося ми окуляри. Ось зверніть увагу, які красиві. Це окуляри від сонця. Я таких не дуже вони мені подобаються, ну дуже. Я їх одягала, вони мені личать, але ж ну, я ж не бачу на них, розумієте? Так як я весь час хожу в окулярах мінус 3,5, тобто я близько бачу, далеко ні. Тому я окуляри практично знімаю, коли сплю. Дуже вони мені подобаються, так і я і до лиця, але, ну, а сенс? Одягнуть, щоб що. <laughs> Ну, так от. Але красиві. Дивіться, яка тут, який декор. Ну, красиві, дуже красиві окуляри. Під номером 239, 60 гривень. Хто хоче придбати, будь ласка. Дуже гарний, ну. Так, ще ось є в мене такі декілька речей. Давайте ми їх роздивимося. В кожну посилку мені вкидають гребінці. Ну, я собі залишила пару штук. Один залишила от такий товстий, щоб, ну, як феном сушить та об'єм створювати. Отакий великий собі гребінець залишила. І, ну, у мене ж теж є гребінці, <laughs> розумієте? І ще, мабуть, там пару штук. І, ну, скільки їх треба. А їх вкидають, вкидають. Під номером 245, 40 гривень ось такий гребінець. Вона вся ціленька, гарненька, ніде ніякого, ну, не пошкоджено, нічого. Ваше завдання лише помити її. І все. Так. І ось така менша. Менший гребінець такий під номером 244, 30 гривень. Ну, в магазині за такі гроші ж не купиш. Так, і ще одна річ, горіхокол. Роздавлювати горіхи, бачите, така річ. Ну, це я не можу сказати, розумієте, ось тут є, ось тут в цьому місці є ніби трішки метал піддався якійсь корозії. Я так думаю. Хоча, можливо, просто треба було помити. Можливо, просто треба було помити отут. Ну, я їх не мию, таких речей. Ну, трішки, так, знаєте, от Ні, виявляється, просто треба було помити. Тоді, скоріше всього, це напилення якесь, або нікелеве, або не знаю, яке напилення. Така річ, вона ціла, вона повністю виконує свої функції. Тобто, ну, практично вона в гарному стані, а оце треба змити. Я вже подумала, що там метал почав, ну, корозія металу, а ні, все там добре, треба лише вимити. Ось така гарна річ, можливо, кому треба, але в цьому році то <laughs> навряд чи вона, в нас горіхи померзли. Але ну, моя справа запропонувати під номером 243, 40 гривень, ось така гарна річ. Гарна. Ну, просто видно якість. Не ширпотреб, а якість. Так, далі що в мене є? В мене ось така маленька цукорничка і попільничка. Це у нас виробник, здається, Аполум. Аполум це у нас, здається, Угорщина. Виробник Угорщина. Порцеляна тонесенька, має срібні обідочки, кобальтове нанесення. Скоріше всього, що це підглазурна, ну, нанесення підглазурне кобальтом. Тут є такі ще квіточки. І дуже якісна білосніжна порцеляна. Клеймо, ось зверніть увагу. Це речі від сервіза, такий є сервіз, але, на жаль, сервіз мені не поклали. Ось так. Отака цукорничка, вона невеличка, вона, скоріше всього, як кавова. І ось така попільничка. Дуже цікава, сюди, ну, я не знаю, чи це для багатьох, чи це для одного. Ось тут теж тако нанесена така срібна, ніби срібний візерунок по кобальту, по краях. Все ціленьке, в ідеальному стані. Лише є ось тут кобальт, бачите, нанесений, фарба синя, ну, випадково мазнулося. От. І десь тут іще я бачила, а тут ось срібна фарба тернулася. Оце і все. Ось такий набірчик. Під номером 240, 100 гривень, ось такий набірчик.
Так, дуже гарні речі. Ну, гарні речі. Далі дивимося. Далі у нас на завершення був отакий, такі кавові пари. Справа в тому, що чашечок було 6, а блюдець лише 3. Але чашечка одна виявилася там всерединці. Ну, як вони, знаєте, в тій посилці їдуть, то нічого дивного. Тому одну чашечку я відставила собі в колекції, бо там є таке, воно непомітне, але я то його побачила, пошкодження є. Всі решта, тобто 3 пари і 2 чашечки. Отак от в мене воно йде. Отак іде. Це Чехословаччина. Клеймо, ну, навряд чи його буде видно, ну, як не через камеру, а так, то ось я окуляри знімаю і я читаю Чехословаччина. От, дуже ніжна, дуже якісна, дуже білосніжна порцеляна, тонесенька, тонесенька, вона вся просвічується. Це кавові чашечки. Тут вони мають деколь. Ой, ну ви подивіться. Це як мейсенський букет. Бачите? Тут і іриси, і такі різні-різні квіти. Зверніть увагу на золото. Це золото. Ось дивіться, яка смужечка внизу. Широка ручка повністю покрита позолотою. І вгорі обідочок. І всередині он така ніжна квіточка, також букетик. Бачите? От, сама, ось із цієї сторони така маленька квіточка. Сама порцеляна покрита люстровим покриттям. Тобто це щось подібне, як ото сервізи Мадонна, вони також мають люстрове покриття. Ну, так покривали. Блюдце. <clears throat> Дивіться, в ідеальному стані все. Ось клеймо, все рідне. Хочу вам сказати, я думаю, багато хто і знає, <clears throat> що чехословацька порцеляна, вона дуже славиться, вона прирівнюється до німецької порцеляни, так як німецькі мануфактури, вони розширювалися і вони випускали, це я вже так по-простому. От. Не будемо там про інвесторів там і так далі, і так далі, хоча ми всі це розуміємо, вони розширювалися і свої мануфактури вони будували у сусідніх країнах, і от Чехословаччина Це те саме, що німецька порцеляна. Це те саме. І от у мене є три такі кавові пари по 250 гривень. Ціна це низька, бо, ну, все я дивлюся по інтернету, я все розумію, але я продаю через канал, розумієте? <clears throat> Тому по 250 гривень кожна пара. Вони йдуть під номером 235. 235, номер 235, кавова пара, 250 гривень. Ось така краса. І ще просто дві чашечки. Під номером 236, 100 гривень кожна чашечка. Якщо, дивіться, якщо хтось захоче забрати повністю, можна навіть просто, ну, якщо хтось не використовує його за призначенням, а для краси можна отак от поставити. І, тобто, не обов'язково, щоб було два блюдця. Отак виглядатиме дуже гарно. Якщо хтось бажає придбати все, то це буде коштувати 800 гривень. Тобто три пари 750 і 200, дві чашечки. А так, в загальному, якщо все разом хтось хоче придбати, то це буде коштувати 800 гривень. Це гарна ціна. Ну, все, любі мої, все, що я хотіла сьогодні вам показати, я показала. Це так, щоб вечором, знаєте, трішки відволіктися на позитив. От, в принципі, дуже гарні і дуже такі, ну, дуже такі, ну, гарні і колекційні речі деякі є. Тому, будь ласка, мої контакти в описі під відео. Пишете, замовляєте, оплачуєте і можете формувати посилочку там хоч місяць, хоч два, то вже таке діло. Кому відправлять посилочки, пишіть. Ну, я так трошки знаю, найближчим часом кому треба відправити. Я не знаю просто, як в мене завтра вийде. Я планувала на завтра, але в мене, ну, там, син іменинник. Ну, будемо бачити. Будемо бачити. В принципі, то від мене нічого не залежить, але побачимо. Всім <clears throat> бажаю вам тихої, мирної ночі.
Щоб ми відпочили нарешті. Та й взагалі, я просто навіть не знаю, що казати. Приходить вечір і, ну, і не знаєш. Ну, не будемо про погане. Все буде добре. Все буде добре. Всім мирної ночі, всім до зустрічі, всіх обняла.